Всім привіт, друзі! вісімнадцяте квітня, і цей тижневик ми починаємо з кінопоказу, з такого серйозного, з селебріті, з акторами, режисерами. Ми на допрем'єрному показі україно-польсько-американського фільму «Еґреґор». Це така копродукція. Якщо раніше у нас продакшн був спільний з Русньою, то нарешті ці часи позаду, і ми разом з нормальними цивілізованими країнами будемо знімати фільми. І от це один з таких прикладів.
Коли ми востаннє були в кіно на фільмі «Ренфілд», ми, я бачила цей трейлер, і я не змогла повірити, що це щось українське, тому що виглядав дуже якісно. Це фантастичний трилер, містичний трилер, так, і трошки фантастичний.
Містичний.
Тут у нас е, є лилики, з якими можна сфотографуватися. Я не знаю, що це за істоти, але щось гарне.
Коротше, цікаво подивитися. Цікаво те, що ну, тут, як і в різних таких копродуктивних фільмах, актори різних країн, українські, польські, не знаю щодо американських. Фільм знімався в Києві, Львові і Нью-Йорку. І в оригіналі він англійською мовою. Тобто ми будемо слухати дубляж. Це фільм знятий не на український ринок, а от на світовий. Уж не знаю, наскільки він, звичайно, зацікавить глядача іноземного. Ну, буде цікаво. Ми е, свій відгук скажемо чесно, чи дійсно він тягне на от е, якісь такі іноземні фільми, чи все ж таки буде відчутно, що це от Україна.
Ну, у нас немає такого ставлення, що український фільм – це однозначно щось погане, тому що ми знаємо багато класних прикладів, про них ми теж говорили, але все одно якийсь стереотип десь існує, що це читається.
Ну, дивлячись, які жанри. Є фільми жанру, якась, знаєте, драма, така там про щось таке, от, таке от, ну, про яке і не знімеш ні в яких Америках, про щось таке чисто українське. Але якщо ми говоримо про такі жанри м- популярні, трилери, то от в цьому ми не мастаки поки що.
Так, ну, одним словом, дуже цікаво, тож чекаємо.
Я думаю, що всі в очікуванні, українські кіномани щасливі. Шановні друзі, поаплодуйте, будь ласка, українському кінематографу, який, незважаючи на що, існує, працює і робить свою справу. Друзі, поаплодуйте, будь ласка, гучніше всім українським митцям, акторам, режисерам, операторам. Ну і, звичайно, одразу, так, вирішили, супер. Ну і, звичайно, ще раз тоді, ще гучніше оплески, шановні друзі, Збройним силам України за те, що ми сьогодні тут!
Отже, ми подивилися фільм. Правда, скажу вам одразу, не до кінця. А чому? Окрім того, що ми спішимо додому, хоча у нас був час додивитись до кінця. Ми, до речі, з Настю ще навіть не обмінювались враженнями, але я так скажу наперед одразу. Фільм повне дно. На жаль. <laughs> Як би ми патріотично не були налаштовані до українського кіна, все-таки м- мої підозри, вони справдилися в тому, що трилери ми ще знімати не навчилися.
Це була претензія от щось зняти на кшталт Дена Брауна, теорія змови, орден таємний, от щось таке таємниче і, і, і цікаве. Але фільм був повний е, різних кліше.
Там просто кліше на кліше і кліше поганяє. Взагалі жодного повороту сюжету неочікуваного не було. Ну просто настільки нудно.
Прикольно було пізнавати якісь знайомі місця.
Мені здається, це єдине, що було прикольно в цьому фільмі. О, дивись, це Львів. О, це теж Львів. Я більше, в принципі, нічого не пізнавав, окрім Львову.
Ну, в принципі, операторська робота була непогана, ні?
Але я не скажу, що вона якась була, ну, прям особлива, щоб її відзначити. Ну, типа, знаєте, я очікував, що, можливо, цей фільм буде таким, що його от можна от уявити собі, заплющити очі, що це якийсь от голлівудський фільм. М-м. Просто одразу видно, що це ніякий не Голлівуд, це Україна. Ну, на жаль, от знаєте, зараз багато хто каже гарні відгуки про фільми «Панфір», «Люксембург», «Люксембург, Люксембург».
Який ми ще не дивились, до речі.
От я думаю, що це наш жанр на даний момент, в якому ми дійсно можемо класні фільми знімати. Я вірю, що вони класні. А оцей, ну, на жаль, на жаль, взагалі, що акторська гра, що головне це сюжет. Ну, сюжет просто, ну, ніякий. Ну, настільки не цікаво, знаєте, здавалося б, мала бути зав'язка якась. Ну, до кінця фільму ми дивилися, у мене жодного, якби, не виникло, типа, інтересу, що ой, а що ж буде далі? А чим же ж все закінчиться? Ну, взагалі не цікаво.
Це робота достатньо молодого режисера. Хочу побажати йому успіху і сподіваюся, що подальш...
Та там їх декілька тих режисерів.
в подальшому він буде зростати в своїй справі, і ми ще побачимо якісь кльовенькі картини. Але поки що, що маємо, те маємо.
Коротше, так, на жаль, я думаю, що цей фільм Не відіб'є ті гроші, які були на нього витрачені, тому що зазвичай це відбувається, коли люди радять. Подивилися і такі, блін, подивіться, цей фільм класний. От я дуже сумніваюся, що хтось, хто був в цьому залі, таке скаже своїм друзям: ідіть на, як він називається, Еґреґор, і подивіться, класний фільм. От навряд чи. Єдине, що я можу сказати, є сенс іти, якщо ви просто от хочете підтримати українське кіно, от просто е, віддати туди свої гроші на майбутнє, щоб ці гроші потім вклали в якийсь інший фільм. Шкода, на жаль, при всій, так би мовити, повазі і бажанні, щоб українське кіно розвивалось, ну цей фільм я нікому порадити не можу. Мені взагалі не зайшло. Всім привіт, друзі! Ті, хто дивляться мій канал давно, вже знають, куди ми приїхали, і не потрібно зайвих слів. Так, ми в Кожениках. І це наш перший приїзд сюди в цьому сезоні, цією весною. Максим вже місяці два пищить, каже, хочу в Коженики. То ми нарешті вибралися. Всі співпали дати, події, час. Ну і, власне, коли було холодно і дощі, тут теж задоволення невелике знаходитися. От на цих вихідних ніби обіцяють сонечко. Ну, ще не сильно жарко, але якщо сховатись від вітру, то норм. Що перевіряєш двері, як там <laughs> минулого разу лагодили ці двері, ось цю скобу тут нову чіпляли.
Свою роботу перевіряю. Все там підфікшили, да.
Все працює, все нормально, порядок.
Все працює, да, все.
О, дивимося, що тут дерева, як тут що. У нас тут, в принципі, є невеличкий фронт робіт. Як завжди, щось тут пообрізати, щось попідв'язувати. І, можливо, дерево зріжемо. Ну, то ми подивимося.
Отут пакетики всякі можна знайти. Ось тут напій смачний з
У мене ж чорний?
Да, мені чорний, будь ласка.
цикорія. Лате. Лате. Значить, чашки, ось можна вибрати собі чашку в віранді.
Мені от ти щось вже вибрали.
Вибрали, значить, у нас... Тортик будемо зараз? Не знаю, маму зараз питаємо.
Щас.
Бачиш, нов- новий підхід в митті посуду.
Ага, ага. Взагалі хочу сюди посудомийну машину купити.
До криниці підключення.
Та.
Ти вже на Аліекспресі дивився?
Що робимо?
Ти думаєш, ми чимось займаємося неважливим? А ти йди, подивись, чим ми займаємося. О, я ще одного знайшла. Іди в компанію. Тут зараз двіжуха.
А, ось вони вже розповзатись починають. І ось. Ого, і тут два. Дивись.
Ми можемо равликові перегони робити.
І мені здається, що це їстівні. Тут два.
Ми можемо їх замаринувати і приготувати на грилі.
На хресті.
Добряче можна наїстися.
Ой. Пробачте, слимаки.
Це не слимаки, це равлики.
Да, і тут ще. Тут, коротше, під, під парканом їх дуже багато.
Ось прям мама їх знищує.
У них якась двіжуха. То що вони їдять.
Ми тут накупили м'яса, хочемо насмажити смачнющого шашлика, але у нас тут постійно проблема, не вистачає вугілля, і ми такі вже на останніх вугольках досмажуємо м'ясо. То цього разу вирішили вже напалити стільки, щоб ну точно вистачило. Хоча я все одно сумніваюсь, що вистачить, ну не знаю, ось таку горку наклали. Як розгориться, подивимось. Взагалі треба мангал нам купити, ми ось подумаємо про це, що там значно якось ефективніше вугілля і зручніше смажити, бо у нас тут постійно ми щось городимо, городимо. Коротше, порадьте, де можна купити нормальний мангал і недорого. Дивіться, що у нас на городі ще росте. Шашлиндоси посмажили. Тепер ось курка для Насті. І ще ми вирішили спробувати такі якісь типу люля-кебаби, тільки мітболи точно.
В беконі.
І, і оці. А як ти, куди ти збираєшся класти?
Не знаю.
Тільки ти е, ручку не цею. Що я його? О, все, вийшло. Закрили, все. У.
Що, хлопці, не виходить, ні?
сімнадцять. Ні, все в нас вийшло. сімнадцятого разу.
А у нас вечірній променад по Кожениках. У нас тут уже є маршрути туристичні, ходимо по пагорбам, набережною річки Рось. О, там качки тільки що злетіли, полетіли. Погода класна.
We shouldn't have said you let your guard down, so I let my guard down too. You are still the one,
Братан, а ну, усміхнись.
so I won't, no I won't.
Ну, як ти будеш вилазити?
Так само, як і залазить. Тут вилазить навіть легше, ніж залазить.
Да, ми тут купались з Марічкою.
Угу.
Да.
But you still dance with me when the party is over. Problems, well damn it, I don't care, 'cause everyone has
Гриби перетравлять усе.
Що ви на мене дивитесь?
А на кого нам дивитися?
is over. Mm. When the party is over. Confetti on the floor from the night before. But when the sun comes up,
Біжить!
А там чашечка.
Ого. Я навіть не пам'ятаю, чи ми бачили, що тут вода бігла.
Ні, не бачу.
Да, я, я теж не пам'ятаю.
Не бігла.
А ну попробуємо.
Достаточно священно.
Смачна вода.
О, то сюди можна по воду ходити. Для чаю.
Що це за ящик?
Для пожертв.
Ну, з реліквіями.
no, I won't. I know we got our problems, but I know we can solve them, 'cause everyone has gone home. But you still dance with me when the party is over. Problems, well damn it, I don't care, 'cause everyone.
А ще я завжди дуже сильно дивуюсь, коли от в таких селах знаходжу подібні будинки багатоквартирні. Двоповерхові, але тим не менш, ЖКшечка.
Сьогодні ми йдемо в ресторан. Спробуємо взяти там каву з собою.
Цей ресторан називається Дім тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять. Старий дім, який ось так от обладнали, переобладнали. Тут у них і сауна, і лазня, басейн. Ну, коротше, тут, звичайно, приїжджають люди просто банкети всякі справить. І подивіться, тут є котик такий хороший. Ти куди? Ти куди?
Ой, котик зайшов.
Зайшов. Еспресо, якщо можна. Така ось територія тут доглянута, дуже кльовий ресторанчик по рівню. Ось там басейн, я так бачу.
В Коженках топовий ресторан.
Ага. Тут ось, бачиш, ще роблять якийсь зал для банкетів, я так розумію.
А тут ще топ.
Дивись, де ще є така в'юха.
Угу. О, бачиш, ось, ось баня.
Це просто.
Просто він зараз накритий.
Вона сказала, що він відкриється з після травня.
You are still the one, can't pretend that you're not. So I won't, no, I won't. I know we got our
Дивись, дядя, он сидить внизу. Побачив? Побіг. Диви, диви.
Ага, да-да-да-да-да-да. Тепер побачив.
Всім привіт! Другий день в Кожениках. Чудово виспалися, нагріли хату. І ось сьогодні зранку Марія з Настю поїхали снідати в той ресторан, який ми показували вчора. Андрій поїхав в Білу Церкву, а ми з Максом полізли на гору і зняли там відеоогляд двох таких нових моїх туристичних речей. Тому, кому раптом цікаво і хто пропустив це відео на каналі, то гляньте ось по цьому лінку. Проводили такий експеримент невеличкий.
Ми приїхали з Марією поснідати в цей ресторанчик. Все дуже смачно звучить в меню, особливо після того, як я надивилась на цю підігріту картоплю, яку хлопці вранці їли. Подихати свіжим повітрям. До речі, сніданки кльові. Мені сподобалось те, що я їла. Дуже смачно і велика порція. Я прям гарно наїлась. А отам от десь точечки Нагорний з Максимом щось знімають.
Тут на хазяйстві постійно щось ламається, щось відпадає, розвалюється.
Ого, це вино.
По-перше, умивальник. Я вчора тільки його ремонтував, сьогодні ми знову його поламали, там кранік поганий. Того вирішили купити ось такий. Скільки він коштує?
двісті п'ятдесят в епіцентрі.
двісті п'ятдесят, ну не сто, да. В інтернеті можна і за сто знайти, але...
Тільки доставка буде, не те, не те вийде.
Та, ясно. Тому вирішили придбати ось такий простий умивальник.
Тільки прикладай, Макс. Да, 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 отак. Е, є.
Опа. І тепер...
І внутрі там прикручу.
Наскільки він літрів?
п'ятнадцять літрів.
Чудово. І подивіться, який був. Ось такий. І у нього тут уже давно різьба зійшла, і це постійно, постійно цей краник переставав працювати і текла вода. Того вирішили не міняти краник, а поміняти взагалі повністю умивальник. І ще мангал. Ми тільки но вчора казали про те, що треба все-таки колись купити мангал. І ось Андрій сьогодні з'їздив в Епіцентр, за півтори тисячі купив ось такий мангал. Виглядає доволі непогано і Шкода, що у нас більше немає м'яса, щоб його протестувати.
Вже наступні рази дивіться відео.
Та наступного разу ми вже його доведеться знову брати м'ясо якесь або щось інше.
Тест мангала.
Ну, це, звичайно, значно буде простіше і менше дров, і комфортніше. Того побачите вже в наступних поїздках, як він працює. Що, получається, братан?
Я тут не збираюсь малишок обговорювати. Ця вірьовка мішає. Ну, єдиний мінус, що вище доведеться піднімати. Треба просто трішки на це походити на тренування.
Я вам скажу, що треба високо, бачите, піднімати.
Сьогодні двадцять четверте квітня, ми з Настюхою приїхали в Декатлон. Хочемо поміряти деякі речі. В першу чергу це мембранні курточки, бо моя мембранка дві тисячі двадцятого року, майже три роки їй, а такий технологічний одяг, він не вічний, на жаль. Навіть якщо він в гарному стані, мембрана забивається і вже не виконує свої функції. І взагалі мембранки купувати беушні теж не варіант, тому що в більшості випадків їх просто хтось виправ звичайним порошком пральним і все. І вона псується, і потім це вже звичайна куртка, а не мембрана. Тому мембранки потребують особливого догляду, підходу, і краще їх все ж таки купувати новими. А оскільки вони дуже дорогі, то ми ось якраз і хочемо подивитися на декатлонівські куртки, оскільки це доволі такий бюджетний бренд, ну ви всі його прекрасно знаєте, у нас є купа речей, і в принципі це дійсно доволі якісні речі. У нас є декілька мембранних курток, але ми їх купували якраз беушні, і жодної <laughs> нової вона не пробувала на собі.
Ну так, вони не ідеальні, вони все одно пропускають вологу, коли йде там сильний дощ.
Тож хочемо підготуватися нормально до нового туристичного сезону. На декатлонівському сайті купа є знижок, ми подивилися, є просто такі розпродажі, ну просто шара. Але є нюанс, розмірна сітка якась дивна. Тобто у мене зазвичай М розмір, у Насті S, але якщо дивитися на розмірну сітку, то у мене має бути L, ікс ел, тому ми йдемо поміряти і пересвідчитись в тому, що все окей.
Ні, а в мене навпаки, я ношу розмір М, а тут по цій розмірній сітці в мене S має бути. Тож потім мірнуть і вам все скажемо.
Коротше, зараз поміряємо так і вже потім замовимо.
Finally, I wanna be free.
І ще у них є футболки з сто відсотків перероблених, вторинна переробка матеріалів.
Так, у них багато таких речей, але нам ще цікаво спробувати із вовни. Мериносова вовна.
У мене немає ще таких речей.
У мене є тільки труси, і я просто шокований, як чудово вони працюють. Тому хочеться і футболку. А це чоловічий відділ. Є ось такі бавовняні футболки, звичайні, штани. Є теж синтетичні, ну синтетичних футболок у мене маса. А ось мериносова, жовтенька, мені колір якраз такий дуже подобається. А от і курточки, якими ми зацікавилися. п'ять тисяч гривень. Здається, що ого, але насправді перерахуйте на долари. <laughs> Це трошки більше ста доларів. І ось є навіть, так, є такі знижки, але це і розмір, мабуть, маленький.
А ось в іншому кольорі знижкою. Ті есочка.
А ось чоловіча версія цієї куртки. На жаль, немає якихось яскравих кольорів. Я би, може, спробував би. А так буде в мене, як завжди, синя.
Levitate above the ground and make eye contact with clouds.
І ви знаєте, дійсно, ось я взяв М-ку футболку, і вона на мене замала. Треба L або навіть ікс ель.
Тобто, в принципі, можна довіряти цим міркам, які написані. Ця футболка була лише в розмірі ікс ес і L, а в мене S, тому я спробувала ікс ес-ку. Ну, вона так, ця футболка, вона тягнеться за трикотаж, ніби сидить нормально.
Поміряв я обидва варіанти, M і L, і виявилося, що все-таки L для мене трошки завелика, і M, M на мені краще сидить.
Ну, вона не прям завелика, але Сергій любить, щоб воно все так тісненько було. І тут, можливо, причина в поставі, в нього ось тут трошки воно збиралось, замок. А я одягала і М, і S. Тобто ось роз-, таблиця розмірної сітки. Мій розмір, звичайний, тридцять восьмий, тут відповідає розміру S. На мені зараз М-ка, і він теж виглядає класно, трошки вільніше. Я не можу обрати. Ну і в тому, і в тому розмірі мені добре. Зараз вам покажу S. Тут, до речі, такі кишені з сіточки легкі. І є вентиляція. S я одразу відчуваю, що вона більш по тілу, тут рукав вужчий і теж сидить добре. Значить, питання лише в тому, планую я збільшуватись у вазі чи ні.
Все-таки, що стосується куртки, М-ка, сороковий розмір, мені комфортніше, тобто по ширині мені нормально, але S-ка ось по проймі мені хочеться глибше трошки. А М-ка якраз мені ніде не тисне, трошки є ще свобода для різних речей, і вона така вільніша. А знову ж таки нагадаю, що футболка ікс ес, тобто в середньому мій розмір все-таки тут ес тридцять вісім.
У мене вже були одні окуляри із Декатлона, так хочеться оновити.
And fly. Take a breath, feel my wings spread. Let
Мені ось ці сподобалися. У них форма, в принципі, як у міських звичайних окулярів. І на сайті я бачила такі ще чорні. І вони мені теж дуже сподобались.
Все, з розмірами оприділились, і дуже добре, що ми все ж таки заїхали і поміряли, бо ми вже на наступному тижні плануємо одну туристичну поїздку, і хотілося б, власне, куртки до неї встигнути купити. А якщо замовляти, потім не підійшло, треба відправляти назад, знову міняти, в общем, можна і не встигнути. І купили ще паличку трекінгову для Насті. Найдешевші палки, от, які є. Ми купили їх ще в дві тисячі дев'ятнадцятому в похід Лікійською стежкою, хоч написано, що це для нерегулярних походів, але е, повірте, походи у нас доволі регулярні, і вони взагалі ніде нічого з ними не сталося, окрім того, що ми просто загубили її. Це той випадок, коли так, річ служить до того моменту, поки ти її не загубиш.
high above the ground, I'm rising. I'm soaring above it. It all. I just wanna be.